Ось що чекає наших українських жінок. Ось хто з ними будуть поруч, друзі. А це ж, розумієте, це наші з вами сестри, там, друзі, жінки, не знаю, колеги по роботі і так далі. І так як в Україні величезна недостача чоловіків зараз, я раніше записував про те, що отаке може бути завезено в Україну, ось що може чекати нас, якщо ми з вами продовжимо, блін, сратися один з одним. Скільки українці можуть один одного з'їдати? Як не зайду в якісь коментарі десь почитати, ніде я такого не бачив, як українці українця хейтять. Той українець не такий, та не так глянула, та не так подивився, той не так дума, той не за того голосував. І в цей момент, коли ми один одного з'їдаємо, доїдаємо до останнього, коли кожен день на сотні людей менше в Україні стає на фронті, і через різні хвороби, через стреси, взагалі через здоров'я, це що відбувається навколо, теж тисячі людей кожен день е, виходять з життя, нас не так багато українців залишилось, хтось це місце займе. І оці, обладаючи нереальним талантом наглості, навязчивості, безпринципіальності, ось хто опиняться біля наших жінок. Це стосується не тільки зараз чоловіків, а й всіх жінок, бабусів та матерів. Яка б у вас свідомість не була, подивіться на це і зрозумійте, що якщо ми зараз свідомо не поміняємося, оце неминуче. Ну це неминуче просто. Ми привикли все спихати на владу, понятно, що з владою проблем куча, але владі хто сидить? Там такі самі українці, це, це в нас проблема, і ми маємо помінятися, задуматися треба. Подумайте про це. Все, на зв'язку, па-па.